Окей. Ще раз добрий день всім. Сьогодні у нас друге практичне заняття, і ми сьогодні разом з вами в онлайн режимі виконуємо завдання, яке я вчора вже опублікував на нашому курсі Школи лідерства. Так, до нас доєднуються люди. Зразу відкрию собі чат. Кафедра хімії та фізики. Да нічого страшного, що у вас там сніжинка. <laughs> Саме головне, щоб ви заходили під своїм прізвищем, а не під загальною поштою. Окей. Не забуваємо, що в нашому курсі на платформі Moodle також є словник важких слів. Я, до речі, там переглядав і вже деякі консультації вже надав. Кому цікаво було, то запитували, як це краще зробити. Ось, у нас є тут відео, і для вашої зручності під кожним відео є такий розбивка така таймінгу. Цим у нас займаються наші асистенти. Просто таймінг дає вам зрозуміти, ну, з якої хвилини можна передивитися відео по якомусь там питанню. Окей. Сьогодні у нас ми будемо говорити, скажімо так, закріпимо ті знання і навички по нашому компоненту депозитарій, який виконує і буде виконувати нас основну функцію – це збереження документів, файлів, і причому з повною інтеграцією Google Drive для того, щоб в майбутньому, скажімо так, мінімізувати ризики втрати файлів і документів і збільшити, скажімо так, мобільність доступу до цих файлів безпосередньо не тільки коли одна людина має доступ до папки Google Drive, але і інші відповідальні особи, які безпосередньо їм не є необхідність міняти файли ці, ну, змінювати версії там, чи їх оновлювати. Окей. Ваше завдання домашнє, нагадую, що термін його, як ви бачите, до 1 грудня 2021 року, у вас буде достатньо часу до цього. Звертаю увагу на те, що це домашнє завдання я роблю спільно, якби я його написав, я один раз зроблю, тобто можна в офлайн режимі переглянути відео і виконати, скажімо так, з паузами виконати це завдання. Воно буде легке, тому що тема стосується тільки нашого компонента депозитарію, тому, в принципі, давайте будемо по кожному пункту. Перший пункт – авторизуватися в фронтальній частині, перейти в кабінет, переконатися, що права адміністратора є, це жовте повідомлення зліва там в меню. Окей, давайте так і зробимо. Я, як ви бачите, вже авторизувався зверху на сайті нашому. Нагадую вам, що не путайте, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день, адресу оригінального веб-порталу і нашого тестового. Ось. Я авторизувався. Так як я вже це робив і у мене збереглися тимчасові файли, називаються вони куки, то, в принципі, я з головної сторінки просто відразу переходжу в кабінет. Що я бачу? Я бачу жовте повідомлення, да, все-таки права в мене є. Якщо у вас цього жовтого повідомлення немає, то ви знаєте, що можна звернутися, написати лист нашому асистенту. При умові, що ви вже авторизувалися так, як у мене показується на сайті, вам нададуть певні права адміністратора і в таблиці впишуть пароль напроти вашого прізвища. Окей, у мене це вже є. І тепер, щоб далі рухатися за кроками, то перейти у менеджер файлів депозитарію, пункт 2. Тобто ви бачите, що я і не заходжу в адмінпанель, мені там, в принципі, роботи сьогодні там такої і не буде. Я відразу переходжу в менеджер файлів. Окей, так, ми перейшли. Шляхом перетягування, так, створити мережеву папку Google Drive із назвою своє прізвище плюс дата. Наприклад, Хоменчук 21.10. Ну, давайте, в принципі, і зробимо. Нагадую вам, як це робиться. Наводите мишку на нова категорія, вибираєте нова папка Google Drive. Якщо ви просто наведете на нова категорія і клікнете мишкою, відповідно, ви створите локальну папку, яка безпосередньо буде на самому веб-сервері. До речі, я вам цього не рекомендую робити, бо я вам не зможу гарантувати збереження цих файлів, бо в нас дуже часто, ви вже, мабуть, звернули увагу, в платформі Moodle були випадки, коли просто сам сервер, він просто засмічувався файлами непотрібними. Окей. Нова папка Google Drive. Ось вона вже з'явилася. Мені залишилось її перейменувати. У вас це буде ваше прізвище. Таким чином, так, яке у нас сьогодні? 21. Окей, 21, 10, 20, 21 рік. Нажимаю Enter. Маю повідомлення, категорію успішно перейменовано. Залишилося мені її. О, вже почали навіть люди виконувати домашнє завдання без мене. Окей, перетягнути її так, щоб вона була підпорядкована папці головна папка. Правою, тобто лівою клавішею мишки я затискаю і просто її перетягую, там, наприклад, буду після всіх. Так, зараз чекайте, вона не перейшла. Значить, зараз О. Щоб переконатися, що папка дійсно вже підпорядковується, тобто стала другорядною, а не головною, то вони всі шикуються під одну колонку, да, тобто під вертикальну лінію. Далі, коли я це ж зробив, я можу там свою папочку перетягнути, там, зробити її саме останньою. Окей. Для своєї простоти я хочу, щоб мої файли відображалися в табличному форматі, тому зразу налаштовую тему на таблицю. Далі. Так. Це ми вже зробили. Шляхом перетягування створену папку впорядкувати до папки, головна папка. Я це вже також зробив. Майте на увазі, що будуть папки інших учасників курсу. Тому уважно доєднуйте. Ваша папка має бути підпорядкована тільки папки головна папка. Може, трошки тавтологія, але уважність – це насамперед добра штука, коли нічого не треба перероблювати по два рази. У папку завантажити 5 файлів різних розмірів. Окей, давайте ми це зробимо. Так, ну, наприклад, у мене... А що в мене є? У мене є багато чого цікавого. Так, ну от, в мене є плани корпусів, є в мене один PDF, візьму один Word, два PDF і, мабуть, візьму ще один якесь графічне зображення, типу. Або навіть Excel, да. Да, візьму, а, ні, Excel ні. А, да, є, в принципі. О, є. Раз, один, так. Ну, раз, три, чотири. Нормально. Що я беру? Ви просто, ну, тобто ви не бачите, я вам зараз показую, у мене просто два екрани. Я просто виділяю, ну, там, виділив файли, от мені там їх декілька. І я просто беру і от просто, ну, якби перекидаю. Ага. Каже, що занадто великий файл. Можливо, да. Є таке, бо стоїть обмеження. Окей, так, тоді без нього. Угу. А що це я і не створив? Можливо, і не створив. Ну, нічого страшного.
Можливо, і створив. Ні, можливо, створив.
Хтось вже удалив.
Так, чекайте, да. Це ж мені ж треба розгорнути і подивитися, <laughs> да, вона є. Точно. Зараз я видалю. Так, окей, ось наша папочка. Так. Ну, допустим, так. Якщо у вас не виходить перетягнути, попробуйте ось так. А, да, ну, буває, що перетягує, а буває так, що треба натиснути кнопочку. Окей, значить, ну, працюємо шляхом додавання, нічого страшного. Документи, положення 3, 4, відкрить. Так, що ми маємо? До речі, раджу вам ніколи не поспішати. Чим більший формат, зараз ми глянемо, які є обмеження, але, здається, обмеження там може бути 20 мегабайт. Ось. Так, ну, в принципі, по 6 мегабайт залетіли файли, це добре, бо 6 мегабайт все-таки це вже багато. Є поменше. Кожен із них різні розміри. Так, цю задачу ми виконали. Значить, так, 5 файлів. Впорядкувати їх від меншого до більшого по об'єму. Окей, давайте. Значить, ці налаштування папки в мене знаходяться з правої частини. Група користувача по замовченню, сортування, розмір. Сортування за чим? За зростанням, за спаданням. Так, значить, самі великі файли у мене зверху, самі маленькі з маленьких. Ну, добре, хай буде так. Саме головне, що все-таки факт відбувся того, що сортування ви це зробили. Да? Тобто, а далі ви вже будете дивитися, як ще можна сортувати. По опису, по заголовку, по розширенню. Так, також можна, да, там, наприклад, одні PDF, там, а далі йдуть одні вордовські документи чи ще щось. Версія і збереження. Ну, окей. Так, далі.
Скопіювати посилання та вставити у текстову відповідь. Ага, так, чекайте. Ну, впорядкувати ми це зробили. Шостий пункт. Скопіювати посилання та вставити у текстову відповідь завдання. Та додати скрін екрану менеджера файлів, де відображено налаштування папки. Так, налаштування папки — це у нас сортування. І, по суті, мені потрібно зробити скрін. Але хочеться ще побачити вигляд. Окей. Я там, звичайно, не вказав, де це буде. На фронтальній частині, де будуть відображатися головна ця папка. Але я її відразу налаштував на нормативні документи, здається. Нормативні документи. Так, показувати підкатегорії, показувати шлях. Показувати. Окей. Тут нічого немає. І зараз ми підправимо, щоб на фронтальній частині ми це побачили. Так, це у нас університет розділ. Науково-методична рада, нормативні документи. Угу. Угу. Здається, після цього має запрацювати. Університет, науково-методична рада, нормативні документи. Так. Отже, так, відразу оце посилання я йду і вставляю на нашому курсі. Зразу вам роблю невеличкий екскурс, як викладачі редагують свої курси в Moodle. Ну, я знаю, що ви також це знаєте. Так, щоб не вводити вас оману. Так, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Окей, після цього. Після цього ми напишемо результат. Можна переглянути за адресою. Окей. Робимо її ссылкою.
Так, результат можна переглянути за адресою. Відкриваємо. Да, все добре. Значить, успішне виконання завдання домашнього – це знову ж таки оцей результат, щоб ваша папка з'явилася на цій сторінці у вигляді ось такої. Да, там, наприклад, я заходжу на цю папочку і бачу свої 5 файлів. Ось. Відповідно, самий менший файл у мене внизу, самий більший зверху. Окей. Тепер дивіться. Заключений етап, бо мова йшла у нас ще про та додати скрін екрану, чекай, перше, посилання та вставити в текстову відповідь завдання. Що це означає? Це означає, що я зайшов в свою папку, ось заголовок, так, і ось оце посилання. Науково-методична рада, да, тут документи, 598 папочка з назвою. Ось все посилання. Далі я буду, так, вийду з режиму редагувати. Заходжу в завдання. Переглянути всі роботи, оцінка. Ну, здати я не можу, бо я викладач, у мене немає прав студента. Тому ось це посилання копіюєте, бо там завдання має можливість завантажити один файл і текстову відповідь у вигляді посилання. Так? Стосовно скріну, це мається на увазі скрін, зробіть, будь ласка, повністю весь скрін, щоб було видно праву частину, де, наприклад, ви налаштували там чи змінили тему відображення табличне, чи ще щось там, і сортування розмір по спаданню, і ваші файли, і ваша дата. Дата ставте по факту, коли ви це зробите. Так? Нагадую, до 1 грудня можна домашнє завдання робити. На цьому все. Ось таке невеличке завдання домашнє. Тепер можна, в принципі, я справився швидко, можна, якщо у вас є якісь питання, зараз я прочитаю чат. Так. За датою, до речі, сортування також є, тільки воно по замовчуванню. Тобто, якщо ми не ставимо за об'ємом, ось, то можна сортувати.
Да, до речі, Сергій правильно підмітив, що справа в тому, що у вас всі є права адміністратора, і ви бачите папку один одного. Ну, тобто, бо це тестовий сайт. На оригінальному сайті з лівої сторони я буду бачити ту папку, власником якого я є. Тобто, якщо, наприклад, бо тому що ці всі папки все одно модеруються і адмініструються на моєму аккаунту адміністратора, так? А у вас вам буде надано доступ до цих папок. Ну, наприклад, там депозиторій інституту АКОД, там, Володимир Герус буде бачити тільки цю папку, але не буде бачити папку охорони здоров'я інститутів там і інших. А якщо, наприклад, Сергій Клімов займається ще акредитацією, там, і це пов'язано ще з розділом якості освіти, то у Сергія Клімова буде папка видна кафедри, буде папка видна ще, там, наприклад, по якості освіти, там, і ще по акредитації, да, тобто зліва. Окей. Так. Ну, в принципі, все. Бачу, пішли вже вітання з днем народження. Приєднуюсь до вітання. Ну і питання, якщо у вас виникли, піднімайте руку, кажіть, включайте мікрофон, камеру. Так, Яна, Ярута.
Добрий день.
Так, добрий день.
Да, так. Якщо після того, як я виконала перше практичне завдання, і я не змогла завантажити ці скріни, там, де в Moodle, да, в нашому курсі пише, дається посилання.
Завдання, так.
Да,
Угу.
це вам можна скинути, чи ну, декілька разів ще будемо пробувати.
А причина, чому не могли? Чому не змогли?
Ну, щось не змогла, не завантажилися.
Чому? Ну, здається, там все працює.
Ну, будемо пробувати. Ну, давайте так, якщо вдруг не зможу, я можу вам напряму скинути, щоб ви відмітили, що так, що воно виконалось, бо мені ваш асистент написала, що воно не зарахується.
Ну, давайте як виняток, в принципі, але наскільки я знаю, то Moodle...
Я запитувала неї. Добре.
А, можливо, вчора було щось, якийсь збій, да.
А, по одному завданні завантажу.
Сьогодні, спробуйте сьогодні. Якщо не вийде, то можна мені на почту.
Добре, крайній випадок. Дякую.
Ще питання на сьогодні по домашньому завданню. Тоді, поки хтось думає, яке питання задати, зроблю анонс на слідуючу третю лекцію. На третій лекції, третя лекція в нас буде важча по навантаженню, взагалі по інформації. І мова буде йти про модулі і їхню роль, яку вони відіграють на фронтальній частині. Ось. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо компонентами ми управляємо з адмінпанелі, то у нас ще є модулі, яких основна пряма функція модулів – це відображати будь-яку інформацію на фронтальній частині, в тому числі і папки нашого депозитарію, новини, статті і ще будь-яку, ну там тут ще багато чого, якої інформації, ну, в тому числі і коментарі. То третя лекція у нас буде пов'язана з модулями, і ми трошки зачепимо редагування сторінок. Так, ну що, є якісь ще питання? Мабуть, так, ви ж є студентами.
Олександр Анатолійович, наголосимо, що 26-го буде лекція наступна, правильно, да?
Да, будь ласка, да, все вірно, дякую, Тамара Андріївна.
26-го вівторок.
Звертайте увагу, в курсі у нас вбудований Google календар Школи лідерства. Дивіться наступні наші прямі включення, можна так їх назвати. Тоді, якщо питань немає і все ясно у нас по домашньому завданню, то можна завершувати цю практичну таку коротеньку. Буду вам всім дякувати, що прийшли. Ті, хто не прийшов, думаю, в офлайн режимі зроблять домашнє завдання.
Дякуємо, Олександр Анатолійович.
Все тоді буду дякувати, до побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо, гарного.
Гарного дня.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Все, до побачення.